Ну, а про наших е, героїчних військових і про те, що, на жаль, не завжди все ідеально йде в різних бригадах і на різних ділянках фронту, розкаже вже моя колега, військова оглядачка Вікторія Кісельова, яка поруч зі мною. Віко, привіт тобі.
Привіт, Олесю. Вітаю всі наші телеглядачі. Дійсно, складні ситуації трапляються на лінії фронту. Зокрема, ось на цьому тижні це на Покровському напрямку така ситуація сталася. Моніторинговий ресурс DeepState заявляє про вихід українських бійців тридцять першої бригади з оточення біля Прогресу. Повідомляється, що в оточення наші військові потрапили двадцять четвертого липня в день північніше населеного пункту. За даними DeepState, командир бригади так і не віддав наказу на прорив, тому особовий склад вирішив прориватися до своїх самостійно. Аналітики кажуть, вийшли військові у повному складі, а наразі тридцять перша і сорок сьома бригади залишаються на тій ділянці головними стовпами оборони. І дійсно, у певний момент з тридцять першою бригадою була сорок сьома. Командир батальйону «Магура» Олександр Ширшин із позивним «Геній» громадському розповів, що вони в певний момент опинилися майже в кільці. Він каже, прогрес можна було утримати, проте за інших умов. До такої ситуації призвели кілька факторів – людські, управлінські, наявність наших сил і засобів і сили засобів ворога, які переважають.